Вітаю вас, друзі! Послуговуючись моїм улюбленим символом, годинником епох, сьогодні зазирнемо у деякі епохи, а точніше сказати, фрагменти тих епох, і пригадаємо окремі історичні події, які відбувалися у першій декаді, на початку другої декади грудня у різні історичні епохи. Зазирнемо майже на 800 років у глибину століть, а саме у 1240 рік. Саме тоді орди Батия підступили до Києва. Захисники Києва оборонялися довго, але, звичайно, сили були нерівні. Деякі захисники, містяни, вирішили, що вони зможуть заховатися на хорах Десятинної церкви, але, звичайно, цього не сталося. Десятинна церква тоді обвалилася, і монголо-татари взяли Київ, розграбували, сплюндрували славний град на берегах Дніпра. І відтоді Київ не те щоб занепав, але, звичайно, якийсь його розвиток, економічний, культурний чи духовний, можна про це говорити під питанням. 1240 рік. Відтоді, як вчили колись ми в підручниках старих історії, починається так зване монголо-татарське іго. Так зване тому, що історики сьогодні сперечаються, чи взагалі не вигадана таке поняття, як іго. Можливо, не таким воно було, як про це ми колись учили в школі. Але сьогодні мені хочеться провести паралель між 1240 роком і розвитком нашого Кагарлика. Адже Кагарлик, назва татарська, про це згадує навіть Ліна Костенко у своїй поемі «Берестечко». І, власне кажучи, вплив монголо-татар на назву нашого міста, напевно, таки на розвиток і на назви окремих кутків, можливо, не тільки в Кагарлику, таки мали значення. Ну, наприклад, Кандиби, хто ж їх не знає в Кагарлику. Ну, деякі виводять цей етнонім від слів «хан дибав». Мовляв, був він поранений, і от він дибав саме в тому кутку, де сьогодні місцина під назвою Кандиби, куток Кандиби. 1941 рік, початок грудня. Нацистська Німеччина посилено і жорстоко бомбардує Велику Британію. Тут британський уряд видає постанову, рішення, згідно з яким усі незаміжні дівчата і жінки віком від 20 до 30 років мали бути призваними на роботу або в поліцію, або у пожежні частини. Так, ось так війна диктувала британцям такий хід.
Ну, ми могли б провести паралель дещо іншого плану і не на користь України. Сьогодні Україна теж у кровопролитній війні із небратнім сусідом. Але, наприклад, є така постанова, згідно з якою ті чоловіки навіть, хто здобуває другу вищу освіту, одержують відстрочку від призову в армію. Ну, напевно, другу вищу освіту можна отримувати і після перемоги. А таких, за статистикою, хто одержує другу вищу освіту у час воєнного стану, кілька десятків тисяч. Чи не резерв це для поповнення наших Збройних сил, звичайно, із попереднім серйозним навчанням? 5 грудня минуло. 50 років, як у Кагарлику було офіційно зафундовано Кагарлицький районний історико-краєзнавчий музей. Ну, тоді він був ось у цьому приміщенні. Працював він там близько 40 років до початку 2010-х років. Ось у цьому приміщенні розгортала свою діяльність невтомна багаторічна директорка Кагарлицького районного історико-краєзнавчого музею Люба Петрівна Ткаченко, перепрошую. Люба Петрівна – то справжній аксакал музейної історичної справи на теренах Кагарличчини. Саме завдяки, до речі, музеїстам і особисто Любі Петрівні на початку 90-х, в кінці 80-х було знято фільм Лактіоновим Сазенком, таким документальним режисером, який називався «33-й. Свідки про голод». У ті часи говорити про голод відкрито ще боялися. Публікацій у радянській, по суті, ще пресі було дуже мало. І зусиллями музеїстів той фільм таки було знято. Звичайно, його частина, яка стосувалася подій Голодомору 32-33 років на теренах Кагарличчини. Загалом же на рахунку музею багато сценаріїв, цікавих подій, цікавих зустрічей. Тут люди перебували від Далекого Сходу і, напевно, до Бресту, вишукуючи якісь дані про своїх загиблих родичів, і вони їх тут знаходили. Люба Петрівна докладала до цього максимум зусиль. Ішли звідси, якщо не втішені, то в усякому разі поінформовані. Сьогодні Любов Петрівна на заслуженому відпочинку. Її естафету перейняла Валентина Василівна Віценко. Ну і музей сьогодні розташований в іншому місці. Нещодавно зусиллями міської ради він облаштований у частині приміщення бібліотеки у центрі нашого міста. Про музей можна розповідати багато, ми це робили, є кілька наших передач, але я скористалася можливістю лише для того, щоб нагадати Кагарлицькому районному історико-краєзнавчому музеєві півстоліття. 1993 рік – наше славне переселення. Цими грудневими днями остаточно, як то кажуть, перелаштовується колишня сільська амбулаторія у церкву Різдва Пресвятої Богородиці. Отже, можна вважати, що у вірян переселення теж ювілей, щоправда, менший, 30-літній відтоді, як там почала діяти сільська церква. Сьогодні це храм Православної церкви України, тож наші вітання жителям і вірянам переселення із круглою датою і з побажанням перемоги, перемоги нашої віри і наших Збройних сил. 1994 рік, минуло щойно 5 грудня. Коли ми кажемо Будапештський меморандум, то багато з нас хто отак от може просто махнути рукою. Щось у цьому є. Саме тоді молоду українську державу, яка мала третій у світі атомний ядерний потенціал, схиляли до того, що вона від нього відмовилась. Схиляли хто? Сполучені Штати Америки, Британія, Росія, звичайно. І таким от чином було підписано Будапештський меморандум, який означав відмову України від свого ядерного потенціалу, а їй за це обіцяли гарантії не тільки ядерної, а взагалі державної безпеки. Що з того вийшло, ми бачимо. По суті, Україна отримала обгортку без цукерки, тому що оті терміни гарантія, завірення, обіцянки, запевнення, якось воно, коли перекладається з англійської на українську, втрачає свій сенс. Але молода українська дипломатія, молода українська держава тоді не подбала про те, щоб ті обіцянки і запевнення, і гарантії не були юридично оформлені. Ну, тепер уже поїзд пішов. І Росія. Тут ось на цьому фото ми бачимо Єльцин, Клінтон і тодішній щойно обраний президент України Леонід Кучма підписують отой Будапештський меморандум, який, власне кажучи, не зіграв аніякої ролі у забезпеченні нашої безпеки і у 2014, і у 2022 році. Це суворий урок для українських державників. 2001 рік.
Цими грудневими днями, як завжди це робиться у грудні, так робилося і ще й в радянській країні, було проведено перший і поки що, на жаль, останній перепис населення України. Що ж він засвідчив? Він засвідчив, що в Україні на 5 грудня 2001 року проживали 48 мільйонів 457 тисяч людей. З них у місті 32%, у селі 32 мільйона, перепрошую, у селі 15 мільйонів. Тобто населення міст удвічі переважало населення сільське. Ну, це й не дивно, це тенденція сьогодні усіх більш-менш відносно розвинених країн. Ідемо далі за статистикою. Чоловіків 22 мільйони з половиною, жінок 26 мільйонів. Тобто на 3,5 мільйони жінок більше. Це одвічна наша демографічна проблема, яка, на жаль, після 2014-го, а тим більше після 2022 року, іще загострилася. Переважання жіночого населення над чоловічим у кількісному вимірі. 130 національностей і народностей проживало у 2001 році в Україні. З них українців 77%, росіян 17%, ну і решта інші народи і національності. Українську мову рідною вважали 67%, а російську 27%. Сьогодні, звісно, цифри інші. Це, нагадаю, дані 2001 року. Взагалі-то перепис населення треба проводити кожні 10 років. У 2011-му його не провели за царювання, я так кажу, Януковича. У 2021 році президентом був Володимир Зеленський, теж чомусь не провели. Ну і ось тепер, коли він буде наступний, невідомо. Тодішніх 48 мільйонів з половиною українців, ця цифра, звісно, уже для нас недосяжна через війну, через переселенців, які змушено залишили свої рідні домівки і рушили в інші держави. 8 грудня 2016 року відбувається сесія Кагарлицької міської ради, яка ставить крапку у тодішньому етапі декомунізації, тобто в даному випадку перейменуванні вулиць. І таким чином вулиця Любченка була перейменована на Східну, вулиця Жовтнева на Миронівську і вулиця Комунарська була перейменована на Каштанову. Для Трощинського, мецената і засновника Кагарлицького парку, місця на вуличних табличках тоді не знайшлося. Але це було виправлено уже у 2022 році, втім я забігла наперед. Таким чином, повторюся, той момент декомунізації котрий був прискорений нападом Росії у 2014 році на нашу державу, був завершений у грудні 2016 року. 2018 рік. Верховна Рада ухвалює закон, згідно з яким вояки Української повстанської армії прирівнюються до учасників бойових дій, які в нас на той час були і ще дехто, можливо, є в Україні. Тобто маючи всі ті привілеї, пільги чи гарантії, які забезпечуються законодавством України. Втім, не тільки Української повстанської армії, але й Української народної революційної армії, бойових підрозділів Поліської Січі Бульби Боровця, власне кажучи, він і був засновником УПА у 1942 році, а також і озброєних підрозділів ОУН-УПА, які діяли і боролися проти радянської влади на теренах Західної України у 1944-1956 роках. Уявляєте, 56-й рік. Через рік українець Корольов запустив штучний супутник Землі. А на західних теренах України звитяжці саможертовно боролися за самостійну українську державу. До речі, просто нагадаю, що декалогом, тобто своїм своєрідним гаслом, одним із гасел вояків Української повстанської армії було здобути українську державу або загинути в боротьбі за неї. І гинули. Ну, а зараз нагадаю ще раз, що учасниками бойових дій їх було всіх визнано у 2018 році. Пригадаємо, що відбувалося цими днями рік тому, у 2022 році. Херсон і Херсонщина піддаються жорстоким обстрілам. Наприклад, лише за день 9 грудня Херсон і Херсонська область, звичайно, окуповані, не окуповані території, які були під контролем, перебувають під контролем української держави, були обстріляні 45 разів. Так рашисти в безсильній злобі мстяться за те, що вимушені були залишити Херсон у листопаді. Херсон було звільнено 11 листопада 22 року. І змушено вони перейшли повністю на лівий берег Дніпра. Святогірська громада, Святогірська лавра, Святогірський монастир – це один із трьох подібних об'єктів в Україні. У нас лаври є три – Києво-Печерська, Почаївська на Тернопільщині і ось була Святогірська, ну, звичайно, під омофором Московського патріархату, але все-таки це була історична пам'ятка, яка мала певну культурну, архітектурну, духовну цінність для українського народу. Так от, станом на початок грудня 2022 року 4 села Святогірської громади були зруйновані просто вщент. Ну, як то кажуть, до фундаменту. Сильно пошкоджена була і Святогірська лавра.
Ну, тобто рашисти навіть по церкві Московського патріархату не вважали за потрібне економити снаряди. Де тоді було пекло? Ну, те пекло було близько до того, де воно і сьогодні на Донеччині. Це Бахмут, Соледар, Мар'їнка і Кремінна. Ці міста Донеччини стали, напевно, відомими як у свій час Сталінград в 42-43 роках. Ну, у всякому разі, цивілізованій Європі і небайдужій до нас Америці. Листопад і грудень 2022 року – це період, коли гостро постає питання генераторів. І на засіданні штабів, оперативних штабів по координації дій під час воєнного стану у Кагарлицькій міській раді ці штаби проводяться щотижня і зараз. Це питання придбання генераторів і забезпечення їх належним обслуговуванням і технікою безпеки було на кожному засіданні того штабу. Ми готувалися до суворої зими. Суворої у плані енергозабезпечення. Такою вона і виявилася. Але повного блекауту московитам нам влаштувати не вдалося. Ми вистояли. Вистоїмо, сподіваюся, і до кінця. І тоді, я сподіваюся, настане той день і той час, коли годинник епох я візьму з радістю до рук і скажу, що ось цей годинник, хоч він і пісочний, але все ж таки це символ фіксує нашу ментальну, духовну, воєнну, політичну перемогу над московським злом.